Ви в коментарях часто пишете: "Денисе, давай Suzuki S-Cross або давай Vitara". І мені прийшла на думку ідея, чому не взяти окремо Suzuki S-Cross, розібратись, навіщо ця машина, чому вона така популярна. Але дізнавшись, що імпортер привіз не гібридну Vitara 2025 року, а ви знову ж таки часто пишете: "Дайте перевірений BoosterJet", отримуйте, розберемося в комплектаціях, розберемося в змінах, і я для себе хочу зрозуміти, чому ця автівка для вас має таку шалену популярність. Починаємо з відмінностей, а найкраще це зробити можна, показавши вам у кадрі дві машини. Я вже їду до Suzuki на Подолі, домовився з Денисом, ви його також всі шануєте і поважаєте, і покажемо вам відмінності по цьому незначному фейсліфту. Денисе, вітаю.
Вітаю.
Із оновленою Вітарою 2025 модельного року теж вітаю. Я знаю, що ви не вважаєте це оновленням, тому будемо називати її просто Vitara 2025. GL+, GL+. Показуй відмінності.
Якщо починати з зовнішнього вигляду, то в принципі одразу можна побачити, це передній бампер. Так? Тобто він змінив формовку, вони прибрали протитуманні фари. Якщо дивитись по аналогії зі Swift, то це, я так розумію, їх загальна тенденція. Але в цілому кузов залишився такий самий. Знаєш, навіщо змінювати щось, що гарно продається?
Я так і думав, що ти це скажеш. Але скажу відверто, дивись, старий бампер, можна ж так називати вже старий. І ось новий. Ну, ця виглядає реально масивніше.
Так.
А що з оптикою? Чому у нас тут повернули лінзу, а там ми бачимо знову ж таки звичайний рефлектор?
Ну, тут, знаєш, як завжди, приходиться йти на якісь компроміси. Питання в тому, що Suzuki як виробник, він певні опції прив'язує саме до гібрида. Якщо вже трошки забігати наперед, то, наприклад, в Вітарі 25-го року, яка не гібридна, ми не побачимо ані адаптивного круїзу, ані систем автоматичного торможення, підрулювання в полосі і так далі, і тому подібне. Саме тому, що от виробник, от зараз в нього така концепція. Але багато людей питають, а чого немає негібридної? Тому що у вас є S-Cross і гібридний, і негібридний, дайте негібридну Вітару. Чому? Тому що є певна кількість людей, яка не хоче цієї гаджетизації. Вони, мабуть, десь колись натрапили на те, що чим більше електроніки, тим менш надійний автомобіль.
Ну, погоджуюсь.
А так як в нас більшість клієнтів, вони цінують Suzuki саме за те, що це автомобілі надійні, вони все одно, навіть враховуючи те, що цей гібрид робить саме Suzuki, вони все одно так трошки, знаєш, ну, побоюють цього.
Ні, слухай, можеш про це мені не розказувати по коментарям.
Знаєш, скільки разів я читав, дайте звичайний boosterjet. Перше оновлення – це зовнішність бампер, відсутність противотуманних фар, ну таке собі, чи якимось чином вона вміє замінювати їх.
Перед нами зараз комплектації GL+. Да? Якщо ми беремо комплектацію саме GLX, там залишились фари світлодіодні. Але вони все ж таки вирішили трошки розвести комплектацію. Чому? Тому що ці гібридні версії, які в нас були, вони відрізнялися буквально нюансами. В нас була комплектація GL+, і GLX, але різницю, ну, знаєш, як кажуть, знайди декілька відмінностей. <laughs> Тобто тут, я так розумію, що вони просто захотіли взяти більш широкий ціновий діапазон. В комплектаціях середніх або базових вони повернулися до звичайної оптики галогенової. Це не означає, що не можна туди поставити світлодіодну лампочку, як ми робили до того, коли ще був культовий мотор 1.6, але тим не менше. Питання.
Слухай, я тебе переб'ю, але там яскраве біле світло.
Угу.
Я ще не робив тест світла фар, і мені чомусь здалося, що там не галогенка.
На тій машині, на якій їздиш ти, там яскраве біле світло. Чому? Тому що там встановлені лампочки, саме світлодіодні.
Тобто це вже тюнінг.
Це вже від нас тюнінг, да. Чому? Тому що нам треба, як то кажуть, показувати же ж клієнту, що він отримає, коли він купить ці лампочки і поставить. Що, в принципі, то світло не дуже буде сильно відрізнятися від заводського.
А ціна питання, тому що я планую зробити тест світла і показати людям тоді хоча б що вони можуть отримати, якщо доплатять скільки.
Ну, умовно кажучи, це буде $150.
І це буде повноцінний LED.
Хтось захоче ще доставити, там, наприклад, і в дальнє світло, тоді, ну, подвоїмо суму, але це вже нюанси, це вже, скажімо так, такі приватні випадки.
Ну, це, напевно, знайдемо ми щось позаду з оновлень.
В задній частині, ну, трошки можна, але все ж таки, скажімо так, різниця невелика.
Пішли.
Якщо у тебе повнопривідна машина, немає шильдика.
Шильдики.
Да. Тобто і тут питання в тому, що вони його залишили у внутрішній частині. Чому так? Важко мені пояснити, знову ж таки, завод завжди, знаєш, пише, є зміни, на які вони, ну, не повинні казати або якось попереджати про це. З основних змін позаду тут, ну, ось ці, як би це так назвати, не знаю навіть. Знаєш, це як оптічники якісь або щось таке, да?
Плавник.
Тому що вони знову ж таки почали з цим з Свіфта, і вони кажуть, що це покращує суттєво аеродинаміку. Це здебільшого така штука, яка буде трошки економити пальне.
Або напівіміджова історія.
Ну, її не так дуже помітно, знаєш, але тим не менше.
Слухай, я читав, що наче змінилась мультимедіа.
Внутрішня частина, як основне, то це дійсно мультимедійна система. Чому? Тому що в Vitara 2025 року вони поставили такі самі мультимедіа, як ти вже бачив в S-Cross.
В
Або це буде Clarion, як в базовій в середній комплектації, або це буде Pioneer, як в повній комплектації S-Cross.
Ще таке питання, оскільки до цього я їздив на Вітарі протягом тижня, і я думаю, ти розумієш, що у всьому розібратись може тільки власник. На що ти мені радиш звернути увагу?
Скажімо так, то, що мене трошки вразило, да, це те, що в принципі стоїть мотор, який ми всі давно знаємо. Стоїть та сама КПП, який ми всі давно знаємо, але вони працюють трошки по-іншому. Я думав, що от в цих машинах це от є певний топчик, да, вище якого вже пригнути неможливо, да, тому що воно працює гарно, адекватно.
Нічого не буде.
Але коли з'явилася ця машина, я на ній проїхався, я трошки зрозумів, що планочка вона була, ну, вище.
Звісно, я не пам'ятаю всіх вражень від Вітари минулої, на якій я їздив, але нещодавно ми робили великий тест. Це був турболітр Шкода Камік.
Угу.
Вона їде гарно на свій літр. І тестували ми її в паралелі з Citroën C4 1.2 Hybrid.
Угу.
То коли я от забрав Вітару там 3 дні на тому, то перші враження були: блін, вона трошки їде. Ну, тобто, звісно, це там не супер-топ емоції, але от зв'язка, двигун, коробка працює. Але давай я вже про це розкажу в тесті.
Угу.
Тобі велика подяка.
Будь ласка.
Завітайте до Дениса і обирайте свій Suzuki. А ми їдемо далі.
Щиро дякуємо вам за чергову допомогу. За ваші кошти, за ваші донати були придбані ось ці акумулятори до наших нічних дронів-бомберів «Вампір». Дякуємо вам за підтримку та за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Всі чекали на негібридну Вітару, тому про двигун. Це наш відомий перевірений BoosterJet об'ємом 1,4 літри, потужністю 140 кінських сил, з крутним моментом 220 ньютон-метрів і з досить широкою поличкою від 1,5 до 4 тисяч обертів на хвилину. І це ширше, ніж у м'якого гібриду. За даними виробника, наша машина монопривідна розганяється за 9,5 секунд, а повнопривідна 4 ВД за 10,2. Але всі ці цифри – це така умовність. Перше, що хочу дійсно підтвердити, що стартує вона досить різко, момент відчутен одразу, і, напевно, це зміни. А якщо ви бачили позаминуле відео, це ми ганяли у форматі «Хто в нокаут» Citroën C4 гібрид 1.2, також напівм'який, проти Шкоди Камік. Давайте порівняємо динаміку розгону цих автівок у ключі одна людина, оскільки немає зі мною сьогодні нікого, Розженемо Вітару від 0 до 100, зафіксуємо, і розженемо її в форматі 60-120 і порівняємо з цифрами по Citroën та Шкоді. Дивіться, Citroën ми змогли розігнати, машина була не обкатана, це важливо, 9,64. До речі, наша Vitara теж має пробіг всього до 1500 кілометрів, тому самостійно вирішуйте, чи є це обкатка, чи ні. Наскільки мені відомо, Suzuki каже про 2 чи 2,5 тисячі обкаточного періоду. А Шкода Камік розігналася 0-100 за 10,29. Тепер цифри 60-120. За Citroën було зафіксовано 8,81, а за Камік 9,59. Тому, друзі, перед тим, як ми поїдемо тестувати на наші ділянки тестові, де ми це робимо завжди, треба заправити наш автомобіль, і зробимо ми це на АЗК ВОГ, як завжди, оскільки 95-й Мустанг є гарантією і потужності цього двигуна, і його довговічності. Але хочу вам ще розказати про одну круту фішку від ВОГ. Зрозуміло, що заправляємось ми через Pride, все це зручно, обираємо колонку, обираємо тип пального, натискаємо до повного. Якщо є ще на бонусному рахунку Pride, ви можете використати бонуси на пальне, і це все зручно. Але, наприклад, така ситуація, що сьогодні в мене не дуже багато часу, і я не встиг пообідати. Хочу використати дуже цікаву фішку від ВОГ. Це Pride Cafe, яке доступне через їхній застосунок. Обираємо найближчу заправку. Далі заходимо в підменю кафе. Я, наприклад, обожнюю хот-доги від ВОГ, не для кого це не є секретом. Натискаємо «Додати в кошик», всі соуси, продовжити. І тут починається дуже цікава історія. За Google даними, поїздка до АЗК буде тривати 10 хвилин. Я обираю забрати замовлення через 15 хвилин. Також маю бонуси на рахунку, роблю оплату замовлення, обираю Apple Pay і натискаю «Оплатити». Код мого замовлення 4420, гроші списалися, а я прокладаю маршрут. Поїхали. Так, от ми виїхали на супер такі стандартні київські дороги, люки, ями, автомобіль по ним досить прогнозований. Тобто я не можу сказати, що це найкрутіша ходова частина, але якраз вона є такою універсальною. Тобто от люки, кермо. Ну, друзі, це не спортивний автомобіль, але об'їхати різко яму, зробити маневр, ну, все це притаманно для Suzuki Vitara. От знову ж таки швидкість під 100, а я не відчуваю глобального дискомфорту. Тобто машина собі їде, і вона їде досить, досить динамічно. І от я не маю бажання скидати. До речі, гальмування теж непогане. В цьому відео не планую робити тест на гальма, оскільки це треба робити, щоб порівнювати з іншими автівками в один той самий день з тою ж самою погодою. Тут мені просто важливо вам донести, що не тільки вартість і там довговічність двигунів А ще й універсальність, напевно, робить Вітару настільки популярною в своєму класі. А ми вже майже доїхали до АЗК ВОГ, будемо заправляти якісним 95-м мустангом і їсти смачний хот-дог. З вас, як завжди, найкраща вподобайка. Дякую. Угу. Як і обіцяв, все швидко, зручно і впевнений на 100% смачно. А от саме тепер і час трошки поганяти. Без пробуксовки.
60. 100.
Ну, прям супер-пупер. До речі, тест 60-120 ми робимо з включеним кондиціонером, оскільки ми імітуємо режим звичайного життя. Ну, наче можемо їхати. Вітарусік, не загуби нам камеру. Так, виїхали на дорогу. Поїхали, тапка в підлогу. 7,74. Ну, це прям круто. Друзі, зараз на екрані ви бачите порівняльну таблицю розгону трьох автомобілів в двох різних ключах. Але давайте ще до блоку двигунів поговоримо про витрати. Якщо ви бачили вже минуле відео Сісув 4 ВД змагання на паливні витрати, то саме ця автівка була операторською машиною. І вона за цілий день проїхала трошки більше. Коротше, виробник на сайті задекларував середню витрату в місті на рівні 8,2. А у нас вийшло 8,5. Зараз скрін ви бачите на екрані. Звісно, це за показниками БК, але на такі цифри з урахуванням того відео і Vitara їздила там швидше, більше, динамічніше, я вважаю, дуже круто. От тепер переходимо до тесту світла. Нам ввечері не сидиться вдома, обіцяний тест світла. Позаду три Suzuki. Тестова Vitara з тюнінгом, оригінальна Vitara лінзи, галоген без лінз, але це все по заводу LED. Їдемо перевіряти, яке з них світить краще.
Хто переможе?
Ну, не знаю, LED переможе однозначно.
Я за лампочки.
Подивимось.
Одним з головних аспектів для кросоверів формату B-SUV я вважаю їхні габарити ззовні, бо вони відображаються на габаритах салона. Отже, Vitara має довжину 4185 мм, висоту 1595 мм, ширина її складає 1775 мм, при колісній базі 2500 мм і має споряджену масу в діапазоні від 1300 до 1400 кг, ну, в залежності від версії. А як це відчувається вже по салону, давайте спробуємо посадити сюди три людини: мене, дитину і мою дружину. Знайомтесь, моя дружина Ярослава, її зріст 1,70 м, і як ви бачите, вона налаштувала все під себе. Для колін є простір по ширині, якщо ми будемо використовувати підлокітник разом, простір теж присутній. Ну і щодо мене, мій зріст 1,84 м, напевно, місце зверху ще є для людей точно зі зростом понад 185. З точки зору колін, тут не торкаюся, сюди теж місця вистачає, кермо приємне. І що мене трошки вразило, що маємо ще додатковий виліт вперед. Це для тих людей, які дуже люблять прям лежати. Як ви бачите, місця тут теж дуже багато. З точки зору всяких ніш, одна ніша, друга, третя, підлокітник, оновлена обіцяна магнітола, кліматична система, шкіряне кермо, круїз, мультимедіа, Bluetooth-телефон. Все це присутнє, і саме через ці додаткові опції я і буду вважати, що комплектація GL Plus є оптимальною за умови, якщо ви не бажаєте собі гібрид з додатковими асистентами безпеки. Давайте тепер подивимось, як це все відбувається на задньому ряду. Маємо таку ситуацію. Оце залишається після того, як я сів. Після дружини все трошки краще. Зараз мій син сидить у звичайному дитячому кріслі. А тепер, будь ласка, пересядь на бустер. Видно, що дві дорослі людини тут будуть їхати, але, як люблю казати, не 500 кілометрів. Виробник декларує максимальний об'єм багажного відділення зі складеними спинками як 1120 літрів. Але ми, звісно, пізніше зробимо свої заміри. Маємо подвійну підлогу, докаточку, набір інструментів, ну і, в принципі, такий середньостатистичних габаритних розмірів багажне відділення. Я не можу сказати, що воно супер велике, але я думаю, те, що ми змогли туди погрузити, вас зараз вразить. З наших дослідів і формату «Хто в нокаут», ви знаєте, що ми завжди міряємо валізами. Найбільша валіза, дві середні і найменша. Переміряємо ефективну ширину 1028 мм, ефективну довжину 727 мм і висоту до полички. Калькуляція ефективного об'єму на екрані. Хочу зауважити, поличка в нижньому положенні. Перекладаємо у верхнє і маємо 517 проти 410. Особисто я вважаю оптимальною комплектацію GL+. Їх, звісно, як завжди, три: GL, GL+ і GLX. А тепер давайте розберемося, чому. В GL та GL+ додались нові мультимедійні системи, 17-дюймові легкосплавні диски, безключовий доступ та запуск двигуна кнопкою, датчик дощу та датчик світла. Оновлення торкнулись і систем мультимедії. Відтепер, в залежності від комплектації, маємо Clarion з дисплеєм 7 дюймів або Pioneer з дисплеєм 9 дюймів. І саме головне, обидві системи підтримують Apple CarPlay. Але от відсутність задніх електросклопідіймачів, оздоблення керма шкірою, відсутність клімат-контролю та круїз-контролю особисто для мене є вагомим аргументом радити вам обрати комплектацію GL+. Ну і трошки загального невдоволення відсутності у перших двох комплектаціях парктроніків, які з великим задоволенням вам поставлять у якості доп. Обладнання, як і зі світодіодними лампами. Нова мультимедіа. В принципі, тепер вона не виглядає як калькулятор японський початку 90-х. Звісно, це все красивіше. Не дуже зручно використовувати збільшення або зменшення гучності, але знову ж таки на кермі це все присутньо. Головною родзинкою є Apple CarPlay. Звісно, він дротовий. Ми маємо Waves, музику. Ну і, в принципі, я думаю, що нового нічого ніхто вам тут не розкаже про Apple CarPlay. З точки зору все ж таки рідної системи, можемо побачити середню швидкість, щось на кшталт економайзера, деякі додаткові параметри, керувати підсвіткою, керувати деякими можливостями машини. Але знову ж таки, на 25-й рік краще, ніж було, але щоб я був просто в захваті, але добре, що вона є. Є ще деякі речі, які б я хотів, щоб вони були відсутні. Запуск двигуна кнопкою. Це прям супер топ, все дуже зручно. Селектор. Кожен раз, коли я включаю передачу, я переходжу в режим мануал. Тобто для того, щоб цього не було, мені треба один раз натиснути, потім перевести, і тільки тоді він не перейде в режим мануального керування. Друге, мені трошки не вистачає отут подушки. Про це я казав і у минулому тесті Vitara, але знову ж таки я не маю змогу на цій машині проїхати 300-400 кілометрів за один заїзд. І, можливо, в мене і не будуть затікати коліна, але їздячи приблизно 50-70, натяк на це є. Як в реальному житті, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і останнє. Оцей пластик, його структура виглядає ну занадто дешевою. Якби він був хоча б отак, однаково, Я б жодного зауваження з урахуванням цінового діапазону цієї автівки не міг би вам сказати. А оскільки ці машини зараз під акцію коштують від 900 тисяч, приберіть оце і буде прям супер топ. А тепер давайте трошки ще про позашляхові можливості цієї автівки, оскільки виробник декларує кліренс на рівні 185 мм, але ми знаємо, що захист трошки його зменшує. Як це відбувається на позашляховій частині дороги, маю надію, в мене вийде вам показати. Друзі, я зараз з вами дивлюсь на екрані телефона. Ну, спускаємось. Поки що. Ну, їдемо. Бачу калюжа. Ну, давайте трошки об'їдемо. Так. Я вам скажу, друзі, що от я впевнений, що з машиною все буде добре. Тому що, незважаючи, що деякі елементи все ж таки, ви бачите, трошки низькі, кліренс у цій машині вистачає. Звісно, ми не поїдемо в великий пісок, де застрягають автомобілі, тому що це не 4 ВД. Так ми можемо проїхатись, можемо отак навіть. От трошки за щось зацепився перший раз. Але, о, знову, ви все це бачите, все показую. Виїжджаємо з хащів. Думаю, що Вітарусік покаже себе дуже добре. Давайте трошки ходову затестимо з урахуванням того, що вона досить збита, і я вважаю, що Vitara на цій дистанції покаже гарні результати. О, тут я зовсім, зовсім мені все подобається. Дуже цікаво було б тут з Дастером трошки поганяти, оскільки це теж його стихія. У мене швидкість на рівні 20 кілометрів. Жодного пробиття. От залітаємо. Та взагалі все добре, от прям все супер чудово. Так. Опа, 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 яма, яма, яма. Але без пробиття. От прям, от, перший раз я трошки вдарився. Ну, трошки от цепанули. Але знову ж таки, це вже швидкість була під 30. Напевно, є сенс поправити камеру. Секундочку. Поїхали. І, друзі, скажу відверто, що зацепив я, коли вже, по суті, ну, не треба було робити тут швидкість більше 25 км на годину, це точно. І от такі піруети теж не треба робити. Але знову ж таки, вона все це пробачає.
Ну, мені прям заходить. Я вважаю, що і ця балка, і цей Макферсон має для наших доріг ну, дуже гарне налаштування. Напишіть в коментарях, чи любите ви за це Вітару, чи ні. А ми десь зупинимось і, напевно, розкажемо тепер про свої висновки. Чи зрозумів я її філософію? Так, це, по-перше, доступний автомобіль в розрізі сьогодення. Всі дорожчають, не треба писати, що вона здорожчала. Оптимальна комплектація для тих людей, які не хочуть інновацій. Я продовжую все ж таки топити за сучасні машини і за гібриди, але я ніколи не хочу людям нав'язувати свою думку. Тому, в принципі, для людей, яким інновації не потрібні, ось ваш вибір. З урахуванням порівняння з конкурентами. Це трошки тяжко, оскільки вона, по суті, глобально не мінялася 10 років. І це все ж таки камінь до Suzuki. Але двигун, коробка, надійність, історія, репутація працює на неї. Варто ще, друзі, зауважити, що Suzuki є досить недорогим автомобілем в плані експлуатації. Ми нещодавно робили цілий випуск. Я вам в описі залишаю тайм-код саме на блок Suzuki. Подивіться, я порахував там вартість експлуатації за своїми потребами. Але у цьому відео обов'язково вам скажу про те, що чи це не єдиний бренд Suzuki, у якого регламент обслуговування залишився 10 тисяч, а не 15 чи 20. Тому за це їм респект. З вами був Денис, канал «Ідеальне авто». Я ще досі не вирішив, чи варто знімати окремо отак одну машину. Надіюсь, що ви про це мені напишете в коментарях. До нових зустрічей. Ну і, як завжди, поставте найкращу в світі вподобайку.